Дуже дієва практика для того, щоб позбутися образи на іншу людину, це може бути просто якась своєрідна претензія, невисказані слова, або те, що ви тягнете з давніх давен. Це може бути ваша подружка, ваші батьки і так далі. От є у вас якась ситуація, яка вас от прямо тригерить, от душа болить за ту ситуацію. Дуже класно, коли ви візьмете просто звичайний пустий стілець, поставите його перед собою, уявите, що там сидить ота людина, якій ви хочете це все сказати, і просто-напросто через свій прекрасний ротик проговоріть тій людині абсолютно все те, що ви про неї думаєте. Будь то матюки, слова, крики, ненависть, агресія і так далі. Ну, бити <laughs> можна бити, якщо бажаєте, то можна бити цей стілець. Ну, дивіться, щоб у вас руки залишились цілі. Дивіться, основна суть тої практики в тому, що у вас всередині ось ця образа, ви її тягнете в себе. Це емоція. Ви обідились, ви такі, все, я обідалась, і ви вже от все, ви туди емоцію впустили, ваше тіло відреагувало. З часом ця емоція переростає в хронічну хворобу, розумієте? Якщо людина дуже сильно ображена, все контролює, в неї дуже швидко приходить цукровий діабет. Особливо люди, які народжені 8 числа, контролюйте, будь ласочка, те, що вам не потрібно максимальний тотальний контроль, бо цукровий діабет не за горами, а далі і рак постукає у ваші двері, розумієте? Чим більше ви контролюєте, чим більше ви собі хапаєте, ви на себе це все берете, а інша людина, вона інша, вона прийшла сюди пройти свої уроки, вона не ви, в неї свої цифри, свої завдання і так далі. Тому дуже дієва практика стілець, коли ви садите туди образно видуману таку в думках свою людину, якій ви хочете це все розповісти, і ви розказуєте їй, як важко, як вам тяжко, як ви плакали, як вам боляче було. Якщо у вас будуть сльози, це нормально, агресія, ненависть – це нормально. От ви розказали все цій людині, а потім беріть себе і попробуйте сісти на цей стілець. От прямо сідайте на цей стілець і відчуйте, що відчувала та людина в той момент, чому вона так вчинила. Поставте себе на місце тої людини. І ви зрозумієте, що насправді та людина, вона по суті ні в чому й не винна. Вона просто так проявилась чітко для вас, щоб конкретно ви пройшли свої уроки і певним чином от виконали ті завдання, які потрібні саме вам. Іноді батьки нас критикують не через те, що вони нас не люблять, а саме через те, що так система працює в них, вони так виросли, вони знають, що світ жорстокий, в них така система, що потрібно воювати, завойовувати, вивойовувати, і вони вас захищають, типу, що ти будь сміливий, ти там, наприклад, вони от вас б'ють для того, щоб ви стали ще сильнішими, а вам оці удари зовсім не потрібні. Але інша людина, вона про це не знає, бо в неї система працює зовсім іншим чином. Тому, будь ласка, використовуйте, кому зручно, ось цю дієву практику. Є ще практика, яка називається листочок, тобто коли ви берете лист бумаги і чітко пишете людині все те, що